Крім того, є е, також інформація, що в кінці травня додасться донецька філія ен те ка у до проекту, і може можна почути більше деталей про те, як буде ділитися це мовлення, чи це ті самі частоти і так далі.
Так, це частота, і ви правильно назвали, дев'яносто п'ять і сім Авдіївка, Піски, Водяне, Опитне, дев'яносто п'ять і три еф ем Красногорівка, Мар'їнка, Петровський район Донецької, дев'яносто еф ем двадцять кілометрів поблизу Новотошківського, Новотошківки. А зараз ми включили це на контракті, як здається, спіль-, спільного виробництва, ми включили громадське радіо Київ-Донбас, то що називається. І я сподіваюся, що Донецька філія ен те ка у зможе запустити, може навіть на початку травня, я сподіваюся, свою радіостанцію, де також буде, буде час для громадського радіо, особливо для тих, той передачі, що ви робите Київ-Донбас. А, і це буде, ну, зараз це тест, після того, як вони запустяться, це буде більш, ну, спеціальна пер-, програма для Донбасу. Від Донецької філії ен те ка у, і ви там будете мати, я думаю, мінімум чотири години.
Тетяно, власне, як ці тести зараз перевіряються, як можна відмоніторити, наскільки дострілює сигнал, як, як вправно там все це працює, і як вам надходять ці, можливо, відомості або не вам, або іншому контролюючому органу, котрий може дивитися, наскільки, власне, всі наші зусилля і журналістів, і медійників спрямовані на те, щоб насправді протистояти російській пропаганді, зокрема там, і щоб це працювало, оскільки, ну, виділені вже частоти для мовлення, і, власне, люди начебто можуть нас там слухати і чути.
Ну, я не думаю, що представник Нацради по Донецькій області або по Луганській області поїде в Петровський район Донецького перевіряти.
Я теж так не думаю.
Тому єдиний варіант – це перевіряти через соцмережі. Коли ми запускали до ТБ з громадським ТВ Донбасу, і громадське ТВ Донбасу, і ми самі через соцмережі опитували наших знайомих, хто залишився на окупованих територіях. Я думаю, що це, це саме треба робити і вам також. І нам ми перевіряємо час від часу, що мовить, такими опитуваннями. Це єдине, що ми, на жаль, можемо зараз зробити, тому що таких офіційних досліджень медіа сфери на тій території зараз просто не існує. Навіть ті піплметри, які там залишилися, вони... І ми навіть не можемо їх вирізнити окремо, піплметри по окупованих територіях і піплметри по неокупованих. І вони дають тільки ТБ. Вони не дають все інше. Більш того, все, крім офіційних, там, скільки, вісімнадцять каналів, там показується як Азерс. Навіть ця та сама Ірта чи до ТБ там показується як Азерс.
Тобто як інше, там?
А крім, а крім телебачення, адже є інтернет, і на окупованих територіях інтернет продовжує працювати.
сорок, сорок сайтів блокуються в Донецькій області, на окупованих територіях, сто тридцять дев'ять в Луганській області.
Якісь сайти блокують?
Крім того, особливо в Луганській так званій Народній Республіці, вони дуже скрупульозно відносяться до будь-якого включення з нашого боку і майже зразу відправляють так звані машинки, вони їх називаються глушилки, які от ваш Широкіно передавач майже через три дні відбили від Луганська.
Широкий, так.
Тобто в Луганську не чути ефір громадського радіо?
Ну, він може пробиватися, але, на жаль, гарантувати гарантоване покриття Луганську ми не можемо, в принципі, ні Радіо Пульс, ні громадським радіо, ні наша Луганська обласна Т Р К, яка також з Широкого почала мовити, також була заблокована. Так що, але вони є в інтернеті, в принципі, таке блокування, воно дуже нагадує якісь радянські часи, і воно насправді, ну, по факту потім не працює, тому що неможливо ставати на проти інформації. Інформація все одно дійде там до того слухача чи глядача, який хоче її сприйняти. І референтна група, та сама думаюча аудиторія, вона все одно почує ваш сигнал через інтернет, через які, обходячи їх заборони в інтернеті.
А хто ці люди? Власне, це я вже думала про це запитання, тут воно саме виринає як референтна група. До нас, наприклад, доходять фідбеки завдяки волонтерам і нашим колегам, які їздять як волонтери, про те, що українські військові нас слухають на блокпостах, звучить громадське радіо, нам час від часу передають фідбеки про музику, яка звучить в ефірах, і про новини, іноді якісь новини подобаються більше, інші подобаються менше. І ця аудиторія не дуже рівномірна, не дуже регулярно, але надає свою оцінку тому, що ми робимо. Що ми знаємо про інших слухачів? І що ми знаємо, можливо, детальніше про слухачів серед укра... представників української армії?
Ну, українська армія буде, звісно, скоріше слухати громадське, ніж, ніж там Аплот Т В дивитися, чи якісь інші російські, Радіо Республіка, здається, чи Козацьке радіо в Луганській області. Але наша, мені здається, і ваша радіостанція, і наша ця ціль з голосом Донбасу майбутнім, щоб нас слухали саме на окупованій території. І тут ми знов-таки розуміємо, є відомий постулат про те, що вплив на десять відсотків референтної групи дорівнює впливу на всю аудиторію через деякий час. І, в принципі, наше завдання впливати, і ваше завдання впливати на цю думаючу групу, тому що ми розуміємо, що там на Радіо Республіки, на Козацькому радіо там майже тільки музика і, ну, і багато пропаганди серед музичних творів. А ви говорите. І від військових я також, також чула, там менше говорільні, більше музики. Ми маємо бути проти Радіо Республіки. Кажу, ні, ми вплив, ми хочемо говорити з іншими людьми, з референтною групою. І ну, тут є такий дискурс, для, до речі, для бесіди про це. А, але моє, моє бачення, що ми маємо говорити з тими людьми, хто готовий розуміти, що пробувати розуміти, що відбувається, і слухати. Не слухати музику, а слухати саме розмови.
Тетяна, а загалом є якісь дані, які би підтверджували популярність саме музичних радіостанцій? От ми зараз в розмові навіть згадуємо про те, що люди і військові, власне, і будь-яка референтна група, все-таки вони надають перевагу більше музиці, тому що, напевно, людям потрібно відпочивати, або вони просто не дуже спонукаються до думання.
В, в, у нас в Україні, я вже двадцять років займаюся медіа, у нас в Україні майже всі ці двадцять років було виключно музик, музичні радіостанції. Але, але це звичка, це те, що просто надавалося, це те, що легко сприймалося.
Тобто це більш звичка така, так?
Але подивіться на результати Радіо Вісті по рейтингах. Вони вистрілили моментально як найпопулярніша радіостанція. Навіть Радіо Ера та сама входить в топ десять національних радіостанцій. Єдина розмовна радіостанція на національному рівні. Тому казати про те, що розмовне радіо не популярне, його просто не було. І ви робите там на Донбасі реально перш, ви перші, ви піонери там. Да? Е, тому все одно це треба робити. Воно може трохи незвичне, як Радіо Вісті спочатку було незвично для Києва. Але потім ви отримаєте свого слухача, і я в це вірю.
Олександре.
Ми готові це робити, так? Ми дякуємо і вам за те, що ви берете наші програми, за сприяння. Ми дякуємо Нацраді, яка нам виділяє частоти, хоча, скажу відверто, маю нарікання, тому що даються дуже важко отримати частоти, особливо в тих містах, в яких би це хотілося.
Легко отримати частоти, Олександре?
Наприклад, обласні центри, наприклад, той самий ж Дніпропетровськ у верхньому діапазоні. На що, що, де може отримати громадське радіо частоти? Громадське радіо може отримати частоти в У К Х діапазоні. Там єдиними нашими конкурентами є протестантські радіостанції. Або газета «Все про бухгалтерський облік», яка цього разу отримала на останньому конкурсі, отримала там кілька частот. Де ще може отримати громадське радіо частоти? В тих містах або містечках, або селах, скажімо, як Зоринівка, Біловодськ, Білолуцьк, на які інші, наприклад, не претендують. Скажімо, Краматорськ, ми мовимо у Краматорську, але знову ж таки це тимчасове мовлення. Красноармійськ – тимчасове мовлення. Дякувати Богу, нам дозволили в Краматорську підняти потужність передавачів до одного кіловата, аби ми мали більше покриття. Знову ж таки, з дозволу Нацради. Я е, переконаний, що такі незалежні засоби масової інформації, радіостанції або телерадіокомпанії, як громадське радіо, це той лакмусовий папірець, подивившись на який зрозуміло, чи е, зрозуміло, яке відношення або яке бажання, чи бажає е, влада України мати незалежні засоби масової інформації. Скажімо, якщо нам кажуть, що ми вам не даємо частоти в інших містах, а даємо суспільному мовнику, але чому тоді суспільному мовнику в Корюківці не дали, дали Хіту еф ем? Чому, скажімо, в Олександрії не дали громадському радіо, знову ж таки не претендувало українське радіо, а дали радіо Кохання? Про яку дорожню карту йде мова? Чому тоді Корюківка, скажімо, і Олександрія не підпадають під дорожню карту. Це не до пані Тетяни запитання, звичайно, це просто в ефірі я озвучую проблему.
Олександре, давайте уточнимо, що таке дорожня карта, про що йдеться, тому що ми то говоримо своєю пташиною мовою, ми розуміємо, про яку дорожню карту йдеться, але слухачі, які не в матеріалі розподілу частот, це справді абсолютно незрозуміле словосполучення.
Дорожня карта – це, згідно рішення уряду, розподіл, в першу чергу, частот для українського радіо, для розбудови мережі суспільного мовлення, розумієте? Але коли, тобто, коли говорять, що ми в першу чергу даємо частоти суспільному мовленню, тобто українському радіо, яке вливається в суспільне мовлення, або стане незабаром справжнім суспільним мовником, то це зрозуміло. Коли немає, наприклад, як претендента е, суспільного мовника на ті частоти, дають, знову ж таки, комерційним радіостанціям, тоді це не зрозуміло. Насправді, виграти частоти в тих привабливих містах досить складно. Це враховуючи те, що мережу вже розбудовано всеукраїнську, і ми можемо зрозуміти, де хто представлений, да, хто за ким стоїть, але це досить складно. Я думаю, якби не війна на сході України, ніхто би нам не дав там частоти, розумієте?
А, до речі, ще цікаве уточнення, також неочевидне для людей, які не займаються мовленням. Участь у конкурсі – це ж задоволення не безкоштовне. І коли розподіл частот відбувається не зовсім так, як обіцяє дорожня карта, в результаті є ризик втратити гроші, так?
Тобто за участь в конкурсі ми маємо платити ліцензійний збір, скажімо, десять відсотків від оголошеної вартості, умовно кажучи, як сімнадцять тисяч з половиною за, наприклад, Олександрію або за Шполу. Ну, я зараз можу помилятися, але приблизно так. Тобто для того, аби прийняти участь у конкурсі, ми маємо оплатити тисячу сімсот, да, гривень. Але якщо ми пере, е, е, отримуємо перемогу, беремо ці частоти, то ми маємо доплатити решту. Але, знову ж таки, верхній діапазон, який цього разу був виставлений на конкурсі, місто Дніпропетровськ, триста п'ятдесят тисяч гривень.
О.
Тобто, тобто е, навіть якби громадське радіо подалося на ту частоту, навіть якби не було дорожньої карти, я не розумію, де ми взяли гроші, аби оплатити цей ліцензійний збір. Тобто непомірно високі ціни.
Це, я хотіла б додати, да, що це я не маю відношення для роз-, до розподілу на конкурсах.
Пані Тетяно,
Єдине, що я можу там рекомендувати, особливо по зоні АТО або по прикордонних територіях, тому що це, ну, ми займаємося, скажімо так, більше контрдезінформацією, відстоюванням українського простору. А внутрішніми видачами ліцензій, там, переходом на цифру займається Нацрада, Де Ес Зе І, Ен Ка Ер Зе І, але не ми. А, і я, єдине, що я знаю, в мене, наприклад, є від деяких місць в Запорізькій області а, запити про те, чи можна додати туди громадське. Про вас прямо люди питають, і ми маємо реагувати на це. Я маю винести це на комісію і дати нашу рекомендацію комісії. Де, де, до речі, є представник Нацради, який також приймає участь в обговоренні і приймає участь в рішенні, що, що рекомендує комісія. Це, наприклад, те, що ми можемо зробити. Впливати якось на конкурси в Дніпропетровську чи на розміри зборів, на жаль, хоча я бачу, які це великі реально суми, Я, на жаль, не, не маю права. Це повністю нац-, виключно Нацрада.
Ну, суми, суми ти дійсно оголосив просто фантастично. Я не уявляю, як може впоратися з покриттям навіть цього внеску некомерційна радіостанція.
Тому там і з'являються комерційні радіостанції, можливо.
Це в Дніпропетровську насправді триста тисяч, а решта менше, там п'ятдесят може бути за, за ліцензію і інші, розумієте? Ну, ми, ми, наприклад, спробували навіть назбирати ці гроші, так, аби е, не знали про дорожню карту. Ми навіть не подавалися на Дніпропетровськ, хоча в Дніпропетровську було ще дві У К Х частоти, яку одну з них ми виграли. Але це У К Х, це мало привабливий, тобто на той час, коли зникнуть гранти і нам треба буде заробляти гроші самим, да, то в У К Х діапазоні ми не заробимо гроші, розумієте? Знову ж таки, нам дають те, що мало привабливе. Єдиними нашими конкурентами, повторюся, є протестантські радіостанції. Але, окрім цього, ми звернулися до Нацради з проханням дозволити прорахунок радіочастот в таких містах, як, е, як е, Лисичанськ, далі Попасна, Маріуполь, це поза конкурсом, знову ж таки, на час тривалості війни на сході України. Ну, я не знаю, а, ще Костянтинівка. Ну, не знаю, рішення поки не, ми не отримали, не отримали.
Не отримали. Це нов-, новий запит ви зробили.
Ми новий запит, але вже надали його десь місяців два назад, досі ми не отримали ніякої відповіді.
Мгм. Ну, там же взагалі система, ви подаєте в Нацраду, вони передають в О Д Ц Р, О Д Ц Р пересилає там ще по декількох закладах, так навіть в Генштабі вони мають право п'ятдесят діб думати про це. Інколи мені самої доводиться їхати туди в Генштаб, до генералів і просити поскоріше надати відповідь і не чекати ці п'ятдесят діб. І, до речі, там біля зони зіткнення не так просто знайти вільні частоти, тому що там багато частот реально під військовими, там, і вони не завжди вільні. Але там хоча б можна це робити тимчасовими дозволами, які, які скоріше видають, ніж ліцензію, і без конкурсу можна отримати.
Ну, ми були вдячні, якби нам виділили ці частоти.
Ну, почекаємо відповіді Генштабу.
І ще ось є теж такий додатковий аспект, на нього звернула увагу наша колега Ірина Соломко у своєму дописі в блозі, який був опублікований на сайті «Лівий берег», де Ірина пов'язує роздачі частоти, закономірності, які з цим пов'язані, із темою викликів для свободи слова, адже надаючи чи не надаючи можливість для медіа мовити там чи де-інде, є можливість таким чином дозувати, грубо кажучи, мовлення на певні теми чи незалежне мовлення таких ресурсів, як громадське радіо. Можна ще про це поміркувати, наскільки цей процес так чи інакше контрольований державою закономірно, так, видача ліцензій на мовлення або невидача може корелювати з темами свободи слова і з викликами для неї. Чи, можливо, це параноя, я не знаю.
Я думаю, що триста п'ятдесят дев'ять тисяч – це найбільша загроза <laughs> для неотримання вами ліцензії. Ну, це великі кошти на участь у конкурсі. Тому що, мені здається, якраз відкрита і чесна журналістика, вона для держави і навіть Нацрада, сьогоднішній склад Нацради майже весь, розуміє, що це важливо, ніж там Хіт еф ем.
Так що важливість вони розуміють. І вашу, і суспільного. Питання в тому, що гроші стає окремим, досить серйозним спротивом для очільником для отримати, але тим не менш, треба все одно, я, я не знаю, я навіть зараз буду, можливо, думати про те, що якось хоча б у зоні АТО чи на прикордонних територіях поговорити про зменшення витрат для мовників на мовлення.
Чинником.
Ми вже про це говорили, і це буде в нашій, ми зараз пишемо з громадськими організаціями Донбасу стратегію інформаційної реінтеграції, і там це буде включено. Можливість зменшення затрат на мовлення для мовників. Тому що ми маємо, в них п'ятнадцять каналів мовить з Донецької телевежі, з нашої Донецької телевежі, на наших захоплених передавачах наших українських каналів. Ми маємо давати таке саме розмаїття.
А фактично, що ми протиставляємо, щоб теж слухачі добре це усвідомлювали, от п'ятнадцять, так? І що ми протиставляємо цим п'ятнадцяти наразі?
Ну, у нас мовить з Волновахи один плюс, ну, по телебаченню я кажу, один плюс один, п'ятий канал, мову Еспресо, але вони не, не можуть просто платити такі гроші за потужний передавач, тому вони пішли, замість них там і з'явилась ДО Т Б.
Угу, так.
Крім того, там мовить також Т Р К Україна, але не на сильно потужному передавачі з Волновахи, і п'ять телеканалів мовить у цифровому передавачі з Волновахи. Це також, в принципі, ті самі канали, плюс У Т один. А з Красноармійська мовить Т Р К Донбас на досить потужному передавачі, знов-таки до Т Б, У Т один, і там ще десь десять передавачів, але вони не потужні, вони до Донецька не добиваються. Я вам називаю ті, хто теоретично може добивати до Донецька. Але в нас там вже вичерпані і потужності, і висота в нас вежі не така, як нам потрібно для того, щоб добивати до Донецька. Нам там потрібна вежа мінімум сто вісімдесят метрів ще на високому пагорбі. Для того, щоб ми казали про те, що ми можемо добивати до Донецька, як мінімум, щоб включити ті самі п'ятнадцять хвиль, які зараз включені в Донецьку. Для цього її треба будувати. Воно вже проходить там, я не знаю, який круг ада на погодження. Ми подали це ще у грудні ми це написали, мені здається, у січні ми подали це через Кабмін. Воно проходить постройка нової телевежі, всі круги ада. З одного боку. З іншого боку, наприклад, ми зараз подали постанову на фінансування додаткових фідерів і антен. Ми навіть не просимо передавачі, ми їх вже знайшли від наших західних партнерів. Просимо додаткові фідери антени для включення, наприклад, та же Херсонська і Одеська область. А нам Мінекономіки і Мінфін відповідає, що та ні, у вас же там є бюджет на Укрінформ, візьміть звідти. А в нас просто навіть бюджету на включення, і він, це не нам гроші потрібні, це гроші потрібні насправді О Д Т Р К чи О Т один, а, а в них їх немає. В нас три мільйони шістсот гривень на рік, на зарплату, на оренду, на все, на все. А, і, а взяти з Укрінформу ми не можемо, бо це абсолютно інша організація, і, і в них інший свій план, і там передавачі не передбачені взагалі.
Тобто ми більше двох років перебуваємо в збройному конфлікті, і люди ще досі не розуміють, що таке інформаційна безпека. Ну, це, це фантастика, і це дійсно тема окремої дуже довгої розмови, на мій погляд. А, Тетяно, ми трохи поговорили вже про Донецьк. В Лу-, в Луганській області ще гірша ситуація, так?
Ще гірша ситуація. Там менше, там з п'ятдесяти передавачів, які ми включили минулого року, приблизно тільки двадцять в Луганській області. А, там телевежа у нас в Волновасі, вона хоч вісімдесят метрів, а там вона взагалі п'ятдесят і в широкому. Воно далі від лінії зіткнення. Але туди їде телевежа, яка, я сподіваюся, буде, мені обіцяли, що вона буде до літа вста-, ну, до кінця літа встановлена. І з неї ми будемо пробувати мовити, але ж там є Ел Ен Ер з радянськими принципами все заглушити. Тому вони точно будуть глушити. Ми маємо бути до цього готові, вони все будуть пробувати глушити. Але громадське радіо тоді з висоти сто тридцять метрів буде мовити набагато далі.
Скажіть, будь ласка, а в Карачуні відбудували вежу чи ні?
І вона зараз встановлюється, нижній рівень цієї вежі, вона буде відбудована до кінця травня.
Дякую, Тетяно. А насправді ми, я так думаю, що ми повернемося до цієї розмови і сподіваюся, що убезпечать зрештою, зрештою і побудовані телевежі, і будуть будуватися нові телевежі для того, щоб нас чув і Донецька область, і Луганська область в повному обсязі. Я нагадую, що гостями ток-шоу «Київ-Донбас» були Тетяна Попова,